Усім привіт! На моєму каналі Едем. Я вас вітаю. І сьогоднішня тема буде, як ви принесли нову орхідейку, що з нею робити. Мені дуже часто питаються, перепитуються, от я знімала про це. Я сьогодні придбала для цього спеціальну орхідейку від цвіташку на розпродажі. Ось це одна. Я подивилася на шийку. В першу чергу дивимося на корінчики. Всі хороші корінчики, багато їх. І дивимося тоді на квіточку. Ось такий сорт, в мене такої нема. І на горшку не пробито, на жаль. Нічого, може знайдеться в інтернеті її назва. Дуже гарна. А може це новий сорт, не знаю. Побачимо. А це друга орхідейка. Дуже схожа на орхідейку пульсація. Теж від цвіташка. Тут багато має сухих коренів, їх треба буде забрати. Ну, в першу чергу ми беремося за тамту. Знімаємо їм обом торфяні стаканчики, які тут знаходяться всередині. Зараз все покажу. І так, витягуємо торфостакан. Дивимося, чи він є. Бо є такі ферми, на яких немає торфостаканів, вони не лишають. Так. Так, є. Є ось тут. Ось, бачите, оце є торфяний стаканчик. Його треба забрати. Беру пинцет, звичайний великий пинцет. І витягую. Треба його повністю витягнути, щоб нічого не лишилося з нього.
Ось так витягнули ми торфяний стакан. Бачите, там немає його зовсім. І закидаємо назад корою. Тою, яка була тут. Так, я ще знімлю зараз оцей листочок. Для цього мені треба поставити камеру. Так, ми його засипали, тільки підлиємо. Дві разом потім будемо підливати. Так, одна готова. Зараз витягуємо ще торф-стаканчик. Повністю так, як і в тому першого разу. Так, ми зняли торф-стакан. Ось бачите. І засипаємося її корою. Цією ж самою, що була тут. Так як в мене тут лишилося ще багато місця, ось бачите, я постелю сюди мох, щоб випаровувалася вода повільніше. Ось так. По контуру горшка. Так, тут ще не знайшла. Так, сюди ще підсаджу кору. Це вже я додаю кору зі свого запасу.
Так, кору підкладаю під основу квітки. Так, ще є. Мох зволожений. Це був сухий мох. Я його зволожила. І по контуру накладаю, трошки втрамбовую, чуть-чуть, не дуже сильно. Так, по контуру. Ось так. Буде більше затримувалася волога на поверхні і не буде так, що тут вже пересохло, а тут ще мокро. А так буде всюди одинаково. О! І досипаю зверху кору. Кора вже з моїх запасів. Я її сама готувала літом. Так, ось так в мене зберігається кора в лотку.
Ось так. Прикриваю ось так ще мох зверху. Тому що при постійному поливі зверху з води наша вода дуже, дуже з солями, і солі осідають на поверхні ґрунту. А так як я стелю на самий верх кору, то це найдешевший матеріал, це його найпростіше потім зняти всю кору і постелити нову, коли буде такий сірий нальот зверху. Ось так. І все у нас готово. Зараз покажу результат. Ось такий результат. Ось корінчики. Всі сухі я повитягувала. Ось так. Зараз налию їм водички ось так. І усе. Налию я водички не саму, а з антистресом, живою. Ось я розвожу живу з янтарною кислотою, двома ложечками докупи я роздусила янтарну кислоту, так як на 1,5 літри, на 2 літри дала 6 таблеточок. Таке роблю такий коктейльчик, він трошки сильніший. Це не пошкодить орхідейкам. Я цим буду підливала зараз орхідейки. Такий надрізаний шприц звичайний. Я вершочок відрізала і на 2 літри мені треба 2 мг живи. Це на 2 кубіка. Ось так я засипаю живу.
Порошком. Це приблизна вага. І обережно, бо це дуже летючий препарат. Так, вимачаю. Ось сюди засипала. І ще раз мішаю. Це робимо таке маточний раствор. І заливаю 2-літрову фляжку. Вода обов'язково тепла, щоб розчинилася і жива, і янтарна кислота. Ай. Так, тепер закриваю корочком і збовтую. Ось так. Живу я купляю в інтернеті. Це ось така зелена, є ще розова. Ну, ця універсальна. Не одинакові, тільки в цій 10 грам, а в розовій 5 грам. Так, обов'язково закриваємо плотно і прищепкою пришпиляю, щоб туди не поступав повітря. Якщо вже якийсь час відкрите, ті кристали пресуються, як желатин. Їх треба просто постукати поверх молоточком чи чим, і вони знову добре. Далі можна ним підживлювати, воно добре дійсне. Можна ще підживлювати аміностаром. Це теж антистресант. Тут теж є амінокислоти, як і в живі. І ті амінокислоти, вони не дають стресувати орхідейці. Орхідейка стресувалася в даний момент тим, що з магазину перейшла в свій дім. Те, що я її пересадила, не пересадила, а витягувала той стаканчик. І її треба підлити антистресом обов'язково.
Тоді я з пляшки наливаю собі маленьку ємність. Не обов'язково таку, як в мене, можна і в бутлик півлітровий. І грушею, звичайною грушею, я її здавлюю і набираю наше добриво. І так, у нас набралася в грушу наша рідина, наша водичка, і по контуру підливаємо. Так, дивимося, скільки у нас води. У нас десь сантиметр води, і це вистачить для квіточки. Отак, на палець. І залишаємо, зараз так само зробимо з цією, і залишаємо на карантині, тому що її ще треба бризкати від шкідників. Її треба буде призвичаїти до свого мікроклімату, щоб вона привикала вже до свого дому. Так, поливаємо цю. Так само по контуру, грушею. Так, набираємо ще і наливаємо. Ось і все. Наші красуні поки що віддихають і привикають до мого дому. Ще раз вам покажу, яка вона красуня. Не хоче фокусуватися.
Ось. І ось. Усім па-па-па-па. На цьому закінчую. До нових зустрічей на моєму каналі.